Бажаю здоров'я! Я Віктор Вернер, санітар сто двадцятого окремого розвідувального полку. І сьогодні поговоримо про аптечку. Аптечка медична, загальновійськова, індивідуальна. Як ви думаєте, коли з'явились перші військові аптечки? Ні, не під час цієї війни, і навіть не в Другу світову війну, і це не придумали Ленін з товаришами в австрійському генштабі. Аптечки з'явились тоді, коли з'явились перші війни. І люди зрозуміли, щоб зберегти життя, потрібно надавати медичну допомогу. Звісно, в розумінні того, які були медичні познання на той час. Наприклад, прообразом сучасного турнікету була звичайна конопляна мотузка, яка затягувалась на рані і так само виконувала функцію зупинки кровотечі. А в візантійському війську, наприклад, були депутати. Ні, не депутати, а депотати. Це були прообрази санітарів, які йшли на відстані сто кроків за атакуючим військом і надавали медичну допомогу. І часто дуже залежало, щоб у тогочасного військового теж була індивідуальна аптечка. Але повернемось до наших реалій. Аптечка медична, загальновійськова, індивідуальна. Чому вона називається загальновійськова? Ця аптечка максимально уніфікована для усіх родів військ. А чому індивідуальна? Тому що вона належить кожному конкретному бійцю, і саме з цієї аптечки цьому бійцю надається допомога. Чому важливо мати аптечку як військовим, так і цивільним? Наприклад, зараз повітряна тривога, і ви знаєте, що може прилетіти куди завгодно. Тому наявність аптечки, вмінням володіти тим, що всередині, є надзвичайно важливим, тому що, зрештою, це може врятувати ваше життя. Тепер розглянемо більш детально, що є в цій аптечці. Перше, це оклюзивна наліпка. Раніше вона не додавалась, зараз вона є. Для чого вона? Для того, щоб закривати поранення в грудній клітині. На початку повномасштабного вторгнення такі наліпки в комплект до аптечок не входили. Але практика військових дій показала, що це дуже необхідна річ, і вона реально може рятувати життя. Тут дві наліпки. Для чого вони? Для того, щоб закривати в разі потреби і вхідний, і вихідний отвір. Турнікет.
В комплекті є катовський сьомого покоління і є турнікет Січ. Насправді вони обидва досить якісні і ліцензовані Міністерством оборони, але, на мою думку, краще б класти турнікет в аптечку однієї системи, тому що система КАТ і система Січ трохи відрізняються, і це буде незручно, коли в умовах бойових дій, коли треба швидко накласти турнікет, щоб зупинити крововтрату, і хтось зможе не розібратися. Навіщо потрібен турнікет? Для того, щоб зупинити крововтрату кінцівок рук або ніг. І це мають вміти робити не тільки військові, а й цивільні. Важливо знати, що турнікет не може стояти вічно. Максимальний час його знаходження на пораненій кінцівці – це три години. Інакше ви ризикуєте втратити кінцівку і буде ампутація, тому що через три години тканини починають відмирати. Маркер теж важлива річ для того, щоб на турнікеті робити позначку про час накладання турнікета. Маркер водостійкий для того, щоб на турнікеті написати час його накладання. Насправді час можна написати хоч на лобі. Головне, щоб його було видно, коли пораненого привезуть на стабік. Рукавички медичні одноразові. Насправді це дуже важлива річ і в першу чергу для того, хто надає допомогу. Ви не знаєте, які інфекції є у пораненого, які інфекції ви йому можете занести. Ще важливо то, що ці рукавички блакитного кольору. Розумієте, для чого? На цих рукавичках видно і кров, і бруд. Бо якби були вони червоного чи чорного кольору, це б не було видно. Ножиці. Ножиці ці не для манікюра, як ви могли подумати, а для того, щоб розрізати одяг, взуття, щоб швидко можна дістатись було до рани, оглянути рану. Особливо це важливо взимку, коли на пораненого може бути і термуха, і куча різного одягу. І тому ці ножиці – це дуже важлива річ. Бинт стерильний, тут сім метрів його довжина. Ну, насправді це більше для того, щоб зафіксувати якусь пов'язку чи якісь перекрити, ну, зовсім дрібно, дрібне поранення. Назофарингіальна трубка. Дуже важлива річ, коли забиті верхні дихальні шляхи, і ви за допомогою цієї трубки зможете відновити дихання. Але дуже важливо вміти нею користуватись. Це по-перше. По-друге, з цією трубкою має йти е- Змазка, щоб можна було ввести через ніс цю трубку і не пошкодити слизову. Ще важливо, коли ви отримали аптечку, вам треба одразу перевірити, чи ця трубка підходить вам по розміру. Для цього треба край трубки прикласти до кінчика носу, а інший край трубки прикласти до мочки вуха. Якщо воно по розміру підходить, значить трубка вам ця підходить. Якщо вона трошки довше, теж може підійти. А от коли вона коротка, то цю трубку вам треба замінити, інакше вона не принесе вам жодної користі. Бандаж універсальний, типу ізраїльський. Насправді теж дуже важлива річ. Часто при не досить значних пораненнях може замінити турнікет. І це, на відміну від турнікету, не таке травматичне. Може так само використовуватись і на кінцівках, і навіть голову перемотувати можна. Можна додатково зафіксувати оклюзійну наліпку на грудній клітині. І тому ця річ обов'язково має бути в складі аптечці. Пластир. Власне, він теж слугує для того, щоб закріпити додатково навіть той же турнікет або пов'язки. Гемостатик – це такий просочений бинт, щоб зробити тампонування. Він має бути обов'язково в вашій аптечці. І ще одне, у нас є термоковдра. Насправді теж дуже важлива річ, щоб зігріти пораненого, тому що коли поранений втрачає кров, у нього починає падати температура і треба зберегти йому тепло. Насправді це базові речі, які мають бути в аптечці. Кожен військовий, так само як і цивільний, має доукомплектовувати свою аптечку. Але не просто треба мати якийсь набір предметів в аптечці. Ще дуже важливо вміти ними користуватися, тому що, зрештою, це може врятувати ваше життя. Чому аптечка називається індивідуальна? Тому що треба розуміти, що допомогу собі ви можете надати тільки з цієї аптечки. Так само, якщо побратим буде надавати вам допомогу, то теж тільки з вашої аптечки. Він не зобов'язаний надавати допомогу зі своєї аптечки. І це треба розуміти, це сформувалося протягом цієї війни. Ще одна важлива річ. Аптечка має розміщуватись так, щоб ви могли дістати до неї як правою, так і лівою рукою. Бажано, щоб в одному підрозділі аптечка знаходилась в однаковому місці у всіх військових. Це теж важливо, щоб в разі вашого поранення у вас цю аптечку не шукали. Бо в умовах військових дій важлива кожна хвилина.
Тому навчайтеся тактичній медицині, ходіть на курси з тактичної медицини, навіть в Ютубі дивіться якісь навчальні відео. Зрештою, це може зберегти життя як вам, так і вашим побратимам.